Мене звуть Лєра, мені 10 років, я приїхала з Києва. Цей інструмент, він називається укулеле, гавайська гітара. Рік назад я побачила в одної дівчинки ну, такий інструмент, тільки трішки більше. І мама каже: на день народження укулеле даруємо? Так. В 5 років пішла на хор академічний, але ну, через 4 роки кинула, так вийшло. Оцей рік я була в музичній школі вже без хору, вже на естрадному вокалі. А авторська пісня – це зовсім інший жанр. Вживу побачила цих людей в журі: Тіну Кароль, Потапа, MONATIKa. Я все ж таки думала піти до Тіни Кароль. Але коли я вперше побачила Діму MONATIKa, він мені дуже сподобався. І я до цього про нього не чула. Мені розказали, що це людина, яка пише сучасну музику. А я ж вмію робити бітбокс. І я все ж таки вирішила піти до нього. Я можу ще щось зіграти? Тільки на російській. На далекой Амазонке не бывал я никогда, никогда туда не ходят иностранные суда. Только Дон и Магдалина, быстроходные суда. Только Дон и Магдалина ходят по морю туда.